Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні до вашої уваги сукні, які є в продажі в нашому магазині. Ось такі, дивіться, три сукеньки, тканина бенгалін. Дуже легенька, гарна тканина на літо. Легесенька і не парить. Ось такий колір гірчичний. Дивіться, в них круглий такий виріз, гарний під шийку. Сюди йде, от до пояса йде собі пряменьке гарне платячко, а сюди йде от три шлярки. В цьому платі саме головне, щоб сіло в плечах і в грудях. У бедрах воно точно вам сяде, тому що воно йде трапецією, шлярочками. Рукавчик три четверті і є гудзичок для того, щоб зробити його коротшим. Ось такий гудзичок. І ось тут є така, зараз покажу, ось така штучка є. Ви собі застібаєте і закачуєте рукавчик, він виходить коротший. Коштує таке платячко тисячу двісті гривень. І є у нас такі розміри. Є п'ятдесят другий розмір на напівобхват грудей п'ятдесят чотири сантиметри, п'ятдесят четвертий розмір напівобхват грудей п'ятдесят сім сантиметрів, п'ятдесят шостий розмір напівобхват грудей шістдесят сантиметрів і п'ятдесят восьмий розмір напівобхват шістдесят два сантиметри. Як бачите, тут модельки збільшені, так що навіть в п'ятдесят восьмий розмір може влізтися розмір шістдесятий. Далі ось таке платячко м'ятне. Верх тут пошитий точ-, точно так само, як у гірчичному платі. Ось на фото воно показується сіре якесь таке, але на самому, ну, насправді воно колір м'ята. Дуже гарний такий колір, приглушений. І тут іде одна велика така шлярка і друга менша. Довжина плаття вони йдуть десь тако за коліно, за коліно. Воно йде з ось таким ось кулоном в комплекті. Маємо таке, і рукавчик точно так само, три четверті, і є гудзичок для підкату. Колір м'яту маємо п'ятдесят четвертий розмір, напівобхват грудей п'ятдесят шість сантиметрів, п'ятдесят шостий розмір напівобхват грудей п'ятдесят вісім сантиметрів і п'ятдесят восьмий розмір напівобхват грудей шістдесят один сантиметр. Коштує також тисячу двісті гривень. Ось таке синеньке платячко.
Верх такий самий, тільки ззаду на спиночці там такий вирізочок, маленький трикутничок, дуже акуратненький і гарно виглядає. Рукавчик три четверті, також от є гудзичок, можна робити коротший. Воно йде просто ось тут така одна шлярка, і е, оздоблене воно, ось кармани є, кишені, дві кишені з цієї сторони і з, і з цієї, і ось тут от збоку ось такі гудзики. Дуже гарно теж виглядає, ось так ось донизу. Гарно виглядає з такими гудзиками з однієї сторони і з другої сторони. Дуже акуратно. Це нова моделька, коштує воно також тисячу двісті гривень і є у двох розмірах. п'ятдесятий розмір напівокружність грудей сорок дев'ять сантиметрів і п'ятдесят восьмий розмір напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Коштує тисячу двісті гривень. Маємо ще інші платтячка, але то вже у наступному відео. Замовити такі сукні можна за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наш товар Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. При, тобто оплата при отриманні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!